Від спроможності влади забезпечити гідне дитинство наймолодшим громадянам країни залежить майбуття незалежної України, її гідне місце у глобалізованому світі, сказав глава держави Віктор Янукович під час всеукраїнської наради з питань захисту прав дитини. Янукович наголошує на необхідності вдосконалення роботи з усиновлення. Глава держави певен, влада повинна зробити все, щоб кожна дитина, позбавлена батьківської опіки, незалежно від віку та стану здоров'я, була усиновлена українцями та залишалась на батьківщині. За його словами, держслужбовці ще не навчились, як належить працювати з прийомними сім'ями, забезпечувати їх якісний соціальний супровід.
Протягом останніх двох років прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу влаштовано майже на чверть менше дітей, ніж у попередні роки. Вже чотири роки активно обговорюється питання щодо реформування інтернатних закладів, але практичних результатів поки що надто мало.
Юрій Павленко, уповноважений президента України з прав дитини, наголосив, занепокоєння викликає невиконання обов'язків щодо дитини за тими програмами, що забезпечені бюджетним фінансуванням. Адже держава, делегуючи місцевим органам виконавчої влади обов'язок забезпечити дітей сімейним вихованням, передбачила на це гроші.
Але кожна п'ята дитина із числа тих, що втратили біологічну сім'ю, не реалізувала своє право через бездіяльність місцевих органів влади і виховується в закладах, а не в сім'ї. А в бюджеті залишається тридцять мільйонів передбачених, але не використаних коштів.
Зараз, в період активного бюджетного процесу, депутати усіх рівнів мають приділити особливу увагу бюджетному забезпеченню основних напрямків роботи із захисту прав дитини, каже Юрій Павленко. На його переконання, ця тема повинна бути поза політичними амбіціями. Діти не можуть бути електоральним активом, але завжди були і будуть індикатором громадянської відповідальності і депутатів, і керівників органів влади. Світлана Маренич, Юлія Губська, OTBnovyny.